Керовані авіабомби, якими росіяни 18 жовтня завдали ударів по Лозовій, пролетіли від місця пуску понад 140 кілометрів. Це рекордна відстань для авіаційних боєприпасів, що вражали Харківщину за час повномасштабного вторгнення. Про це Суспільному розповів начальник військової обладміністрації Олег Синєгубов. За його даними, росіяни використали новий боєприпас УМПБ-5Р. Він сконструйований на базі 500-кілограмової фугасної авіабомби і обладнаний реактивним двигуном.
Перше, це ставить, скажімо так, нові умови у нас, те, що небезпечно і в Лозівській громаді в тому числі, не лише ракетні удари, в тому числі каби. Звичайно, будуть внесені зміни до сигналів повітряної тривоги, коли там будуть, скажімо так, виходити в повітря носії кабів, звичайно, буде лунати повітряна тривога вже як мінімум на рівні 150 кілометрів. Вже, відповідно, такі зміни внесені. Ну, тоді було 100 плюс-мінус, да. Наразі вже нам відомо, що цей каб, відповідно, попередньо пролетів 144 кілометри.
У Лозовій внаслідок влучання реактивних авіабомб 18 жовтня пошкоджень зазнали півсотні будинків приватних і багатоквартирних. Шість людей дістали травм. Серед них дві жінки, яких госпіталізували з уламковими пораненнями і переломами, розповів Суспільному перший заступник Лозівського міського голови Олександр Житков. За його даними, один із трьох російських кабів українські сили оборони збили.
У нас були прильоти ракет, прильоти шахедів, а саме кабами це вперше. Так, було три каба, приблизно це було 17:45 хвилин. Майже одночасно вони летіли на Лозову. Перший був збитий, він, не долітаючи до Лозової, впав біля міського сміттєзвалища. А два каби вони прилетіли, ну, один попав в житловий сектор приватний, де приватні будинки. Зразу ми не могли приступати, зрозуміло, до ліквідації цих результатів прильоту кабів, бо були оголені провода обірвані, тобто лінії електропередач. Ну і була ще й безпечна ситуація, бо слідом за кабами прилітав ще розвідник, мабуть, же ж відслідковував результати цього прильоту.
Окрім Харківщини, росіяни нещодавно застосовували УМПБ-5Р також по Миколаївщині, Сумщині і, ймовірно, саме його 20 жовтня запустили по Полтавщині, говорить офіцер повітряних сил у резерві Анатолій Храпчинський. Судячи з уламків, каже він, то були тестові зразки і реактивні двигуни в них з Китаю.
Знов таки, це треба зрозуміти, що це двигун, який передбачає вільний доступ, тому що це є двигун для авіамоделювання.
Тобто, умовно кажучи, це не є там якоюсь витвором мистецтва або якоюсь військовим знаряддям, або технологічним якимось там інструментом, які передаються в обмежених можливостях з боку Китаю. Цих двигунів в Китаї випускається дуже багато, їх може будь-хто завгодно купити.
Храпчинський вважає основний спосіб боротьби з модифікованими кабами – збивати російську тактичну авіацію, що несе реактивні авіабомби, а також знищувати аеродроми, з яких вони злітають. За словами офіцера, росіяни мають десяток таких тактичних аеродромів у прикордонні з Україною.